Всім привіт, друзі! З вами я, Остап. А сьогодні я, бу... я вам все розкажу про гру minEcraft, так що готуйтесь до відео. І так, перше про гру minEcraft, цю гру можна грати по онлайну. Вона є дуже популярна як Roblox. Там є режими Creative, Spectator, Survival, Adventure. Почнемо з Adventure на другій сторінці. Adventure – це режим, який не дозволяє гравцю робити справи, як будувати, ламати і використовувати, крім перлина Енду. І можна на цьому закінчувати про Adventure. Креатив – це режим, якому вам дозволяє брати блоки в інвентарі, які вам захочеться. По-перше, по-перше, можна ламати і будувати в швидкому стані, і, літа, і літати на кнопку Space, якщо на комп'ютері. А друге, я хочу сказати скорочено, це режим розваги, це креатив. Survival – це режим для виживання, там блоки ламаються в стані як повільний, а будування в швидкому. Спектатор – це режим привидів, типу ти невидимий, можеш ходити скрізь блоки, в тебе є, є X-ray. І по-друге, мож, ти можеш літати. Коротше, друзі, як бачите, я прочитав все. І, коротше, друзі, всім па-па-па-па.